Це ділянка траси Стрий-Ізварине між Кропивницьким та селом Велика Виска. Тут ремонтують дорогу і встановлюють бордюри. Водій Олександр Жикалов вважає, бордюри на трасі не потрібні.
Бордюри заважають, от, якщо якісь форс-мажорні ситуації, скажімо так. Якщо е, зламалась в когось машина, то повністю перекроюється рух. Якщо взимку занесло машину, то в машині не буде куди діватися. Так можна трошечки е, на узбіччя і з'їхати.
Андрій Артюнов їздить цією трасою у Кропивницький з Івана Благодатного. Він не проти бордюрів, але каже, вони потрібні не скрізь.
Разные ситуации.
Різні ситуації бувають. Може автомобіль зламатись, може якась аварійна ситуація і неможливо буде з'їхати на узбіччя, ні уникнути зіткнення з іншою машиною. Там, де є такі аварійні місця, мені здається, бордюри не потрібні.
Бордюри виконують дві функції, пояснює Олексій Донченко.
Основна їхня мета – це поверхневе водовідведення. За допомогою таких систем вода з автомобільної дороги збирається в певні водовідні лотки і потім відводиться з проїзної частини до кювету. Ще одна функція бордюрів – це підвищення безпеки дорожнього руху. В тих місцях, де встановлені бордюри, в цьому місці буде встановлено і бар'єрне огородження.
Додає, встановити тут інші системи водовідведення, наприклад, лотки, не могли, бо це потребує капітального ремонту.
Фактично на більше ніж метр з кожного боку нам потрібно було розширити основу. В більшості випадків саме бордюри або прикромочні лотки встановлюються на ділянках спуску підйому, де є обмежена видимість. Відповідно, в цих місцях обгін буде заборонений і дорожніми знаками відповідними, і суцільною дорожньою розміткою.
Доцільність бордюрів на дорозі залежить від конкретної ділянки, пояснює архітекторка Людмила Харламова.
Бордюры, как правило, устанавливаются в тех местах, где есть риск, допустим, чтобы это не было опасностью для пассажиров, пешеходов. То есть когда рядом есть либо населенный пункт, либо, допустим, заправка, либо жилой дом, но там, где могут быть люди. То есть бордюр как раз является таким элементом, который делает безопасным движение автомобиля, когда рядом есть движение пешеходов. У любой дороги есть поперечный профиль и продольный профиль. Поперечный профиль обеспечивает отток воды от центра дороги к кромке, практически, ну, к тому месту, куда может съехать машина, да? Это обочина так называемая.
Завершити ремонт цієї траси планують до кінця року. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.